Вісім команд зібрав регіональний дебатний турнір в Ужгороді, який тривав на факультеті історії та міжнародних відносин УжНУ з ініціативи «Активної громади».
Ми вже проводимо, я навіть не знаю, який раз дебати в нашому університеті, точно більше десяти. Зараз у нас є зареєстровано вісім команд. Це студенти з факультету історії міжнародних відносин, з факультету філологічного, спеціальна журналістика, з факультету суспільних наук і з природничо-гуманітарного коледжу. Відповідно, це близько семи різних спеціальностей, і в тому і особливість дебатів, бо ми використовуємо міждисциплінарний підхід, тобто ми намагаємося не концентруватися на якійсь одній темі, а хочемо, щоб наші студенти розвивалися багатогранно і широко дивилися на світ.
Формат – британські парламентські дебати. Спочатку два півфінали, далі великий фінал. Дебати – інструмент, який застосовують у всьому світі для розвитку культури ведення дискусії на засадах демократичних цінностей. Дебати – це про громадянське середовище та ухвалення раціональних, виважених рішень. Студенти долучаються до таких заходів, адже прагнуть накопичувати досвід публічних дискусій. Вони ж вчать толерантно ставитися до опонентів, розвивати навички аргументованого переконання.
Взяли участь у дебатах, тому що, ну, як на мене, це цікаво і це розвиває нашу, а, наше мислення, наші думки, як ми маємо а, говорити і думати, ну, як міжнародники, в принципі, і особливо теми цікаві нам попалися про, наприклад, відкритість парламенту під час війни, і це важлива тема, як на мене, тому що зараз у нас на спеціальності такий предмет, як демократія від теорії до практики, і я думаю, що це важлива тема для демократії.
Для мене всілякі якісь заходи на факультеті, взагалі навіть в самому селі були дуже важливими. Там можна якось пізнати щось нового, якісь знайти якихось нових друзів, і взагалі досвіду якогось набратися. Готувався, як і всі, переглядаючи відеолекції, читаючи матеріали, якось в своїй голові продумовуючи, що я буду говорити, якщо або з одної сторони буду говорити, або з іншої.
А ще в дебатах важливий командний дух. Наймолодші учасниці із природничо-гуманітарного фахового коледжу УжНУ Катерина Кашкова та Вікторія Дуб опановують спеціальність право.
Це було для нас дещо несподіванкою. Ми дізналися за тиждень до цього, нас прилучили до цього наша викладачка, яка чомусь була впевнена, що ми готові, і це нам є необхідним, тому що тут ми будемо розмовляти на важливі теми, які стосуються нашого суспільства саме. І я вважаю, що ми як студенти повинні брати участь у таких організаціях, тому що це є корисним як і для нашого саморозвитку, і для нашої професії також.
В команді і
Ну, на мою думку, для роботи в команді важливо саме командний дух і підготовка разом. Готувалися ми, в принципі, шукаючи інформацію в відкри... з відкритих джерел. Ну і підготовка була безпосередньо з викладачем, який нас залучив до дебатів. Повторювали теми, згадували теми, які були вже пройдені. В принципі,
А що найважливіше в дебатах? Мати велику кількість аргументів чи бути впевненим? От що найважливіше?
бути впевненим в своїх словах. Тобто можуть бути аргументи, на думку опонента, не, скажімо так, не сильними, але якщо я впевнена, допустимо, в своїх аргументах, я впевнена в тому, що я кажу, то я думаю, це є ключовим фактором для того, щоб виграти дебати.
Спрацює більше впевненість чи аргументи, вирішують судді. У їхньому складі цьогоріч і переможці дебатів у минулому. Серед таких Галина Гичка, випускниця факультету історії та міжнародних відносин.
Я брала участь у дебатах ще за студентських часів. Якраз це був один із таких хороших способів проведення вільного часу для студентства. Ми брали участь разом із сестрою і перемогли, не пам'ятаю, який рік, але це був точно карантинний рік, тому що все було онлайн. Ми втомилися в цей день дуже сильно, але виграли і потім мали поїздку до Києва, <laughs> але оскільки це був карантин, вона теж була онлайн. Тому ми, напевно, були єдиними переможцями, які брали участь дистанційно.
Галина Гичка додає, ураховує і вміння висловлюватися впевнено і підбирати аргументи, що базуються на фактах. І вони таки важливіші за емоції.
Я вважаю, що для того, щоб перемогти, потрібна впевненість в собі і вміння гарно аргументувати, тому що інколи учасники думають, що якщо додати більше емоційності, то судді забудуть про аргументи. Насправді це не так, тому що пере-, головна риса об'єктивності судді – це вміння серед емоцій визначити саме аргументи, які будуть впливати на остаточне прийняття рішення. У дебатах завжди перемагають саме факти.
Тема дебатів – обговорення повернення партійної звітності перед НАЗК, запровадження суду присяжних, у якому присяжні вирішуватимуть питання про винуватість особи у вчиненні злочину. А у фіналі команди дебатували про сприяння відкритості парламенту під час війни.
Ми завжди намагаємося, щоб студенти були змотивовані і, окрім того, що, можливо, це врахують якісь викладачі, їхню активність, готуємо хороші подарунки.
Перемогли наймолодші учасники – команда «Де Юре» із природничо-гуманітарного коледжу, які тепер готуватимуться до національних дебатів із політичних реформ. На другому місці християнські демократи – це студенти четвертого курсу факультету історії та міжнародних відносин. На третьому місці – команда «Голос», студенти факультету суспільних наук.